Привіт! З вами Valeriia Kozlova, і поговоримо про асортимент в компанії L R. L R пропонує більше сімсот товарів у категоріях краси і здоров'я, включаючи декоративну косметику, парфумерію, нутрицевтики, тобто БАДи, так, засоби догляду за шкірою, волоссям, тілом, косметику на основі алоє вера, стійку і науково обґрунтовану продукцію, все з формулою е, Made in Germany. Різноманіття, є з чого вибрати кожному: надійність, сертифікована якість, дослідження, виробничий контроль, трендовість, нова декоративна лінійка і відомі амбасадори. Давайте подивимося, які саме продукти є і для чого вони. Розглянемо алоє вера. Це секрет здоров'я. Найпопулярніша лінійка алоє вера – це гелі для пиття, які підтримують імунітет, травлення і загальне самопочуття. Є з медом для імунітету, є з персиком без цукру, ідеально для дітей та діабетиків. А ще є косметика на основі алоє: шампуні, креми, спреї СОС. Вони заспокоюють і відновлюють шкіру. Е, Це must have просто для кожного вдому. Зейтгард – це молодість без салону. L R створила унікальну систему догляду Зейтгард. Прилад для очищення глибоко чистить шкіру. Далі прилад для антивікового догляду стимулює вироблення колагену. Далі креми та сироватки з гіалуроном розгладжують е, зморшки і зволожують. Це як домашній косметолог, догляд, який реально працює. Розглянемо нутрицевтики. LifeTact – це здоров'я зсередини. Це серія LifeTact. Тут кожен продукт має чітке призначення. Наприклад, MindMaster для енергії та боротьби зі стресом, Колострум – це для імунітету. Пробаланс – це баланс мінералів, особливо важливий при фізичних і розумових навантаженнях. Колаген – це для суглобів та шкіри. Омега три – це для серця і мозку. Це вітаміни та комплекси, які реально змінюють самопочуття. Розглянемо фігуру та енергію. Це Body Mission. L R допомагає контролювати вагу через програму Body Mission. Шейки змінюють замінюють прийом їжі, які, е, але зберігають усі поживні речовини. Батончики – це такий корисний перекус. Супи ситні, але низькокалорійні. А ще є готова програма Body Mission, яка допомагає е, комфортно худнути. Це не дієта, це саме стиль життя. Далі розглядаємо декоративну косметику. L R – це не лише догляд, але й макіяж. Тональні основи та пудри вирівнюють тон і піклуються про шкіру. Помади додають колір і водночас зволожують. Тіні та туш роблять погляд виразнішим. Так, а нова лінійка Signature включає дев'ятнадцять продуктів, створених разом з професійними візажистами. Це декоративна косметика, яка поєднує красу і користь.
Парфумерія – це аромат успіху. Парфуми L R – це стиль і настрій. У колекції десятки ароматів для чоловіків, так і жінок. Є співпраця з знаменитостями, наприклад, аромат Брюс Вілліс. Особистість – це висока концентрація олії, завдяки чому запах тримається довше. Парфум – це така візитна карточка людини, і є в L R. Є аромат для кожного. Давайте розглянемо про щоденний догляд. Навіть щоденні продукти у L R особливі. Зубна паста алоє вера дбає про ясна, дезодоранти без алюмінію, шампуні та гелі для душу м'які та натуральні. Дитяча серія безпечна та ніжна. Як бачите, в L R Health and Beauty це ціла екосистема для краси і здоров'я. Подумай, ми кожного дня чистимо зуби, миємо волосся, користуємося косметикою, але чи завжди ці продукти справді корисні для нашого здоров'я? L R Health and Beauty – це можливість поєднувати красу і користь, відчувати себе здоровим, виглядати доглянуто і мати впевненість у собі. Тут є все для імунітету, для молодості, для стрункої фігури, для краси і навіть для настрою у вигляді ароматів. Спробуй один з продуктів, і ти відчуєш різницю. Це не просто м, косметика чи вітаміни, це стиль життя. Порадуй себе якісною, гідною продукцією. Почни свій шлях з L R вже сьогодні. Напиши мені, якщо тобі цікаво дізнатися більше про продукцію.